Друзі, психологічна порада номер 1 сьогодні. Якщо ви себе піймали в тій ситуації, коли ви робите те, що ви не хочете робити, або зустрічаєтеся з тим, з ким ви не хочете зустрічатися, або працюєте на нелюбимій роботі, але на даний момент у вас ще немає сил, впевненості, сміливості піти із цього, перестаньте себе в цій ситуації звинувачувати і відчувати себе нікчемою. Використайте цей час, поки ви ще не готові розірвати ці якісь стосунки з роботою чи з людиною. Використайте цей час для того, щоб усвідомити, повністю усвідомити конкретно, що вам не подобається, що робить вас нещасним, на роботі, наприклад, або в стосунках, що саме вам не подобається, які конкретні моменти ви відчуваєте, що роблять вас кимось іншим і приносять вам дискомфорт. Записуйте собі це, виносьте на консультацію. Настанова номер 2 на ту саму тему. Усвідомлюйте, чого б вам хотілося, які б ідеальні там стосунки або ідеальна робота була б для вас. Не нормальна робота, не нормальні стосунки, а саме ідеальні. В чому вони для вас? Тому що люди дуже-дуже різні, роботи дуже-дуже різні, компанії різні, навіть в рамках однієї якоїсь професії. Придумайте для себе ідеальний варіант. Наприклад, ви хотіли б там працювати в ідеалі вдома, чи ходити в офіс, чи працювати в іншому місті, чи ви б хотіли, наприклад, там більшу зарплатню. Яка б зарплатня вам була справді комфортною для життя? Що вам потрібно для того, щоб ви по-справжньому щасливими були? І це теж усвідомте. Візьміть і запишіть це для того, щоб мати якусь картинку, до якої потрібно рухатися, і щоб ви розуміли, що якщо щось не підходить, то його потрібно відкинути. Третій момент в тій самій ситуації. Усвідомлюйте, чому цінному вас ця ситуація навчила, чому цінному ви навчилися в цих стосунках, на цій роботі, в цих умовах, на цій квартирі, там, яка не подобається. Наприклад, неважливо, от те, що вам нібито не подобається, але що воно вас навчило, навіть якщо це стосується, там, скажімо, хвороби фізичної чи там депресії. Тобто подумайте, що вам дає ця ситуація, чого вона вас вчить. Можливо, вона вчить вас цінувати себе, можливо, вона вчить вас нарешті набратися сміливості і послати кого потрібно під три чорти. Можливо, вам потрібно це для того, щоб якісь ті риси, яких немає у вас, взяти у когось іншого і так далі. Може, це вам потрібно просто навіть для того, щоб відчувати себе гарною людиною. Випишіть це і зрозумійте, навіщо вам. І четвертий момент, який найприємніший, але дуже такий недооцінений, мені здається, в засобах масової інформації, в відкритих джерелах інформації і так далі.
Я вас прошу, якщо у вас персонально в вашому житті є якась сфера, яка вам прям дуже подобається, в якій ви відчуваєте себе класно, у вас офігенні там стосунки в сім'ї, або там з дітьми, або з чоловіком, і ви реально в цьому кайфуєте, або у вас там прекрасна робота, і ви маєте досвід, наприклад, пошуку такої роботи, то це от таке від мене особисте прохання. Діліться такою інформацією з іншими, тому що навколо дуже багато інформації про те, що от не дозволяйте собі, щоб там вами користувалися і так далі. Але мало хто розказує про те, як потрібно робити для того, щоб привести себе до щасливого результату. Діліться своїми здобутками з іншими.